Нас підірвали три, три тони тротила. Можете собі представити. Ми були на другому етажі, навіть, виходить, перший, вони з підвала підірвали, три етажа повністю. Ми спочатку в воздух летіли, а потім вниз, і це ж всі панелі, ці всі зверху. Потім доставали відкриті переломи пацанів. Аптечок, все ж нема, все засипало, ну кажу, на броніку були, зривали, віддавали пацанам. У мене одного лишився вже потім ночі автомат, я один був, бо пацани були без оружия, тримав сектор. Ну я все думав, що вони зверху зараз будуть з криші і гранатами закидати, пацани ж там доставали. Там ще пару пацанів з моєї роти. З мухи або з Р П Г в нас з третьої рукава вальнули, ми почали, Попай почав перекривати. <clears throat> А я тримав за колоною з воздуха, поки пацани достають ранених. Ну так. Осталися заради них. У мене друг, хімік. Я йому обіцяв, що я витягну, все буде нормально. Але він не вижив. От такі от діла. А потім доставали ми їх, я їх опознавав.
У вас работы такие были назначены, да?
Да, сказали, будете доставати своїх. Ми ж дві неділі тоді зимою їздили. <clears throat> Пізнавав пацанів своїх. З моєї роти дванадцять чоловік заїхало і п'ять двохсотих сразу.
Ну,
Після як взяли в плен, ну я даже не помню, там или через неделю, или через пару днів. Пару днів, по-моєму. Сразу нас там по городі возили, на площі все там вони кидали і камнями. На коліна там ставили нас і таке. Кричали там, мамів обзивали.
как у вас э, позывной какой?
Снайпер. Ну там був стрілок, тому що перекрутили нас з пацанами, тому що жорстко поводяться.
Я понял.